Привіт всім! Як ваші справи? Ми будемо говорити про е, нейронауки, про метапізнання і про A I. Але як я вчора говорив зі своїм е, е, старшим ем ел-інженіром, е, кажу, подивись, будь ласка, презентацію, щоб я якусь дурницю не ляпнув. І він такий гортає, гортає, потім дивиться на мене і каже, ні, ну да, поки це написано на Python, то це ем ел-ка, як тільки попадає в пе пе те-шку, це A I. То ми будемо говорити про, про A I-ку. Та. Отже, що таке metacognition? Metacognition – це або метапізнання для нас це спосіб думати про своє думання. Грубо кажучи, це велика частина нашої свідомості, коли ми самі можемо об'єктивізувати себе, почати розглядати себе і аналізувати свої алгоритми. І в цьому ми поки що, ненадовго, випереджуємо A I. І коли ми будемо говорити про порівняння того, як ми мислимо, як мислимо A I, то як мислить A I, то в принципі ми багато в чому співпадаємо в методах і підходах до, до мислення і до приходження до якихось висновків. Іноді ми з моїм партнером, нейробіологом, коли говоримо про те, як працює, наприклад, Midjourney, він такий каже, а так то саме так в мозку у нас відбувається. Тобто, насправді, ми з нейронаук взяли дуже багато розуміння про те, як повинна працювати е, така модель, як повинна нейронка працювати, і просто її, ну, грубо кажучи, закодили. Відповідно, в нашому випадку, коли ми говоримо про е, відмінності, то основне, основна відмінність – це оця свідомість, це metacognition, і це недовго ми будемо здатні випереджувати A I в тому, що ми будемо здатні мислити про своє мислення. Але ще дуже важлива різниця – це embodied cognition. І цей embodied cognition або мислення через тіло, яке ми з вами недооцінюємо і дуже часто навіть не бачимо. Ми не розуміємо, що насправді ми складаємося з цілої купи біороботів, які постійно приймають щосекундно, щомілісекундно рішення для нас, заради нас, і вирішують, як ми будемо поводитися. Наприклад, я не знаю свідомо, що я скажу наступне. Це приходить до мене з підсвідомості, мої роботи працюють таким чином, щоб я щось говорив і ви з мене не сміялися. Тому що якщо ви будете з мене сміятися, то там років двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч тому ви могли б мене вигнати з племені, і я би помер. Це би була так звана дезадаптивна поведінка, і тому всі мої біороботи, які є в мене в організмі, вони стараються, щоб я не зробив такої дурниці, відповідно стараються, щоб я говорив щось притомне, яке буде корисне для мого племені. Відповідно, оцей embodied cognition – це дуже важлива така різниця між A I і нами, тому що ми можемо триангулювати сигнали реальності, і при тому різні типи сигналів реальності ми триангулюємо для прийняття рішення. Ми використовуємо запахи, ми використовуємо доторки, ми використовуємо смаки і так далі. І основна ідея, основна задача в нас це, грубо кажучи, балансувати бюджет тіла для виживання і розмноження. Ми з вами головним чином приймаємо більшість рішень, насправді виходячи з того, який бюджет передбачає наша, наша когнітивна машина, біокогнітивна машина. І це важливо про це розуміти, що рішення, які ми зараз придумуємо, вони не народжуються чисто в лобній долі кори і є суто раціональними. Вони зумовлені дуже часто іншими чинниками, які є довкола нас. Відповідно, що ще важливо розуміти, що оскільки ми мислимо як біомашина, у нас є багато різновсіляких викривлень чисто через те, що ми попадаємо в ситуації, в яких наша Д Н К не було раніше. Тобто в нас немає таких закодованих моделей рішень для нових ситуацій. Грубо кажучи, еволюція людини не дуже встигає за зміною культурного середовища, а культурне середовище для нас дуже багато чого визначає. Відповідно, в нас також моделюється певна ілюзія реальності. Те, як ми з вами бачимо реальність, вона нам здається такою безшовною, красивою, цілісною. І нам здається, що ми бачимо все, бачимо чітко, бачимо і контролюємо все, що відбувається довкола нас. В реальності це не зовсім так працює. Якщо подивитись на оптику ока, то оце, як ми бачимо, приблизно збоку, тобто фокусно і в кольорі ми бачимо тільки в двох процентах відносно нас. Далі ми перестаємо бачити фокусно, перестаємо бачити в кольорі, і те, що нам здається, це наш мозок, так само як ей ай-ки, домальовує нам картину реальності, щоб ми просто найбільш оптимально діяли тут і зараз. Тобто ця цілісність реальності, вона нам дається для того, щоб ми просто не, не шугалися, грубо кажучи, і були впевнені у своїх діях, але насправді це не є та реальність, з якою працює фізика тіла, так би мовити. Тобто на, ми насправді живемо в минулому постійно. Поки зберуться всі сенсорні моделі і поки ми побачимо реальність, це пройде кілька сотень мілісекунд. От. Е, також важливо розуміти, що ми, так звані, от через оцей embodied cognition, ми контекстуальні машини. Ми не сприймаємо окремо щось в середовищі, ми сприймаємо середовище загалом і розуміємо, декодуємо сигнали реальності через контекст. Чого, до речі, A I поки що не вміє. Вона не вміє використати наш контекст для декодінгу інформації. І це те, чим зараз дуже багато займаються в е, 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 Artificial Intelligence. Це, власне, привнесення контексту з додатковими сенсорами для того, щоб A I міг розуміти, що відбувається. Ще одна важлива річ, яку ми дуже часто забуваємо, бо з, е, грубо кажучи, Ренесансу в нас з'явилася така індивідуалістична перс- перспектива на е, людину, і ми почали розуміти людину як окрему особу, і ми себе бачимо як окрему особу. Насправді ми не є просто окремою особою, ми є так званими соціальними істотами, ми навіть трошки більш соціальні, ніж примати. Тобто ми найбільш соціальні серед всіх приматів, у нас природні групи, вони більші, ніж, ніж у інших приматів. Хтось з науковців, з нейробіологів каже, що ми щось середнє між приматами і бджолами. Так? Тобто, грубо кажучи, якщо ви будете розглядати бджолу, ви ніколи не придумаєте думати про неї як про індивіда. Типу, а я тут можу все сам, ну і так далі. В такому стилі, про який зараз говорить популярна позитивна психологія. Е, насправді, що виявляється, що більшість біомаркерів, які, наприклад, навіть там ми спостерігаємо, вони залежать від соціуму, зокрема, безпосередньо від вашого умовного племені. Тобто це найбільш, найближчі особи, з якими ви з якими ви працюєте. Ваш I Q, він тяжіє до медіани серед вашого племені, ваш е, е, body mass index, він тяжіє до медіани серед вашого племені, ваша депресивність тяжіє до медіани серед вашого племені, ваша тривожність тяжіє до медіани і так далі. Тобто ми, грубо кажучи, залежимо від свого оточення значно сильніше, ніж ми думаємо. Ми, я іноді жартую, що ми задницю підтерти самі не можемо, тому що все те, що є там у ванні довкола нас, це все соціальна частина, а не індивідуалістична. І коли ми в маркетингу, тому що крім е, того, що я займаюся е, е, Anima і нейротехнол-, нейротехнологічним проектом, ми ще досліджуємо маркетинг в, е, в Ambulance. І відповідно, коли ми дивимося на людей з маркетингової перспективи, то ми бачимо, що є так звані Паттерни поведінки або сегменти, як ми їх називаємо маркетингом. Тобто неважливо, хто купує молоко, важливо, що є певний паттерн поведінки. Люди купують молоко, і цих людей є певна, певний сегмент. І при тому ці сегменти, як ви бачите по кольорах, вони мають тенденцію до групування. Наприклад, депресивні люди мають тенденцію до групування, зменшення активності соціальної і відділення від іншого соціуму. Це така проблема, до речі, депресії, яка в Україні також зараз е, е, виділена. Про проблему свободи волі ми говорити не будемо. Поговоримо про е, велику частину, якраз чим займається наш, наш стартап, це увагою людини, яку досліджує A I. Тобто, що ми зробили? Якщо зараз більшість людей опікується тим, як допомогти A I краще соображати як людина, тобто як краще розвинути метакогніцію, аналізувати власну вибірку даних, аналізувати аплікабельність, релевантність даних, ми розвернули все трошки навпаки і заставили A I-ку дивитися на людину. Через Computer Vision наша A I-ка дивиться на людину, бачить її очі і аналізує розподіл уваги людини на різні емоційно забарвлені стимули. Чому це важливо? Тому що ми, коли живемо своє життя, нам здається, знову ж таки, що ми бачимо все і повністю реально оцінюємо ситуацію. Насправді ж, наша увага розподілена приблизно так, як на правій частині картинок. Тобто нам здається, що ми бачимо як зліва, насправді ми дивимося як справа. Тобто ми селективно вибираємо сигнали реальності відповідно до нашого стану, в тому числі стану, наприклад, балансу калорій. Якщо ми голодні, нас починає наша внутрішня A I-ка викривлювати увагу і надавати більшу вагу стимулам, які містять інформацію про їжу. Відповідно, ми починаємо нашу увагу зсувати, от як вправо внизу, на Макдональдс, наприклад. Ми його починаємо більше помічати, більше фіксувати і більше з ним взаємодіяти. Натомість, коли задача міняється, коли ми поїмо або ще зробимо якусь важливу штуку, і відносно нашої цілі, знову ж таки, до речі, дуже цікаво, як в A I-ках в промпт визначає результат. Так, в житті, в біологічному житті людини ціль визначає результат. Якщо у людини є ціль, то вся реальність, по суті, організовується під цю ціль, під цю задачу. І, відповідно, наша увага – це є ключовий елемент психіки. Залежно від того, як ми і на що звертаємо увагу, можна дуже багато сказати про те, що відбувається з людиною в голові. А з маркетингом ми навіть знаємо, ми, ми можемо спрогнозувати поведінку людини. Ми, коли використовуємо, наприклад, eye-tracking для того, щоб зрозуміти, як люди будуть купувати той чи інший продукт, то ми по, якраз по дистрибуції уваги ми можемо зрозуміти, який продукт будуть купувати частіше, який рідше, з якою частотою, за якою ціною і так далі. Відповідно, От ми говоримо про те, що є метапізнання для машини. Що таке метапізнання для машини? Це коли ми даємо машині змогу передивитися свій підхід, передивитися свою базу даних, передивитися вибірку, репрезентативність, релевантність даних і так далі. Тобто ми робимо такий feedback loop для того, щоб вона могла подумати про своє думання, тобто порахувати свої розрахунки ще раз, перерахувати. Якщо ж ми говоримо про метакогніцію для людини, тут трошки складніше, тому що ми складніші. І ми зараз головним чином зосереджені як Anima, як стартап, який досліджує, власне, когнітивні процеси у людини з біологічної і з еволюційної точки зору. Ми дивимося на психічні процеси у людини для того, щоб якраз покращити її когнітивну діяльність. Що це значить покращити її когнітивну діяльність? Краще жити, менше відчувати проблем, краще планувати, краще досягати цілей і так далі. І в е, цілій індустрії metacognition ми головним чином опікуємося оцим developmental напрямком, який стосується е, understanding цих false belief, е, розуміння дистрибуції уваги е, і, і так далі. І це для нас є визначальним таким е, елементом в, в роботі. І для цього ми, по суті, зробили таку, насправді, поки що, на щастя, здається, єдину інновацію. Це ми помістили eye-tracking в веб-камеру звичайного ноутбука або комп'ютера, бо є окремі девайси eye-трекери, а для того, щоб зробити цю технологію доступною для масового споживача, ми її помістили в камеру. Звичайно, частоти камери бракує для якісних результатів, для того знову ми використовуємо ем ельки, наші моделі, які прогнозують поведінку ока між моментами, коли ми його фіксуємо камерою. Тобто в нас є computer vision, коли ми фіксуємо камерою поведінку ока, але нам бракує частоти для конкретного правильного аналізу, що відбувається з людиною, і ми цю частоту добиваємо математичною нашою моделькою. Відповідно, як, як це працює для звичайної людини? Вона сідає перед комп'ютером, computer vision розпізнає її очі, розпізнає погляд, і ми починаємо подавати стимули. Я зараз вам покажу, як це працює. Для особливо ніжних, будь ласка, закрийте очі, тому що можуть бути неприємні, неприємні картинки. Для тих же ж, хто може дивитися нормально, то попробуйте виконати функцію веб-eye-трекінга для себе. Послідкуйте за своєю увагою. Це може вас трошки здивувати. Отже, приблизно як працює наш інструмент. Ми показуємо такі картинки, ви послідкуйте, як рухається ваша увага, як ви переключаєтеся між картинками, з якою швидкістю, на що більше звертаєте уваги, на що менше і так далі.
І от таким чином, переважно ми комбінуємо два типи стимулів: нейтральні або позитивні з негативними загрозливими стимулами. І таким чином ми можемо зроби-, зрозуміти оцю дистрибуцію уваги у людини, і залежно від сету картинок, які ми використовуємо, які також, до речі, генерує машина, е, з допомогою цих картинок ми можемо зрозуміти, наскільки високо у вас напружена нервова система відповідно до загроз, а це переважно є якраз тривожні розлади. По суті, що таке тривога? Це наша емоція, яка працює як сигналізація відносно загроз. Звичайно, як і будь-яка сигналізація, вона часто працює, ну, рані, ну, гучніше, ніж щось насправді є. Та? Тобто проїхалась машина, і в нас починає кричати сигналізація. Оце приблизно є проблема тривожного розладу у людей, коли в них порушується, викривлюється цей баланс, е, баланс сприйняття тривожних сигналів, і вони починають спрацьовувати на будь-які е, маркери. Відповідно, потім ми отримуємо такий от результат, коли бачимо свій результат по суб'єктивному опитуванню, бо ми використовуємо також класичні психометричні тести, які валідовані і використовуються в усьому світі. Це як ви самі себе оцінюєте, а потім як вас оцінює машина з точки зору вашої уваги, тому що ми свою увагу не рахуємо, нам важко. Отак як ви зробили, якщо ви дивились, куди ви там дивитесь, то ми переважно це не робимо свідомо, тому що це, знову ж таки, дорого. Занадто дорого для бюджету тіла, тратиться забагато калорій на оце, і користі великої в побутовому житті воно вам не приносить. Тому еволюція вас позбавила від цього бажання, і ми увагу дистриб'ютуємо дуже часто автоматично. І оцей автоматичний дистрибуцію уваги машина може мілісекундно реєструвати. Для чого ж це? Це корисно не тільки для, для людини, тому що коли людина може подивитися на себе і зрозуміти, куди вона викривлює свою поведінку, як вона викривлює свою модель сприйняття реальності. А, до речі, це дуже важливо, тому що, наприклад, депресивні люди, вони, коли йдуть по вулиці, вони вихоплюють тільки обличчя сумних людей, не веселі обличчя, тому що коли ми себе пізнаємо, от іноді там нам кажуть, що не думай про те, що говорять люди, думай сам, склади свою оцінку. На жаль, це неможливо біологічно, бо свою оцінку ми складаємо по тому, як на нас дивляться інші люди. Так от, коли людина з депресією йде по вулиці, то вона бачить тільки негативні вирази облич в сторону себе. Вона так вихоплює оці сигнали, специфічно їх сортує, що бачить тільки негативну реальність. А потім це призводить, я потім повернусь назад, е, оце є такий loop. Починається він з attention bias modification, потім він переходить на working memory, а потім на long-term memory modification. Тобто в нас оця робота з циклом роботи з пам'яттю, він викривлюється залежно від, від наших викривлень в увазі. Тому так важливо зафіксувати викривлення увазі на ранньому етапі, тому що тоді це ще піддається немедикаментозному лікуванню і можна з ним, з ним працювати. Що ж ми бачимо по українцях? Це вже великий датасет на п'ятнадцять тисяч юзерах по всій території України.
Соці... соцдемографічна репрезентативність збережена, але не збережена рандомізація, тому що тут прийшли люди, які хотіли, ну, які гуглили про тест на депресію. Так от, величезна насправді вибірка, дуже багато, в нас по дві тисячі датапоінтів на кожну особу. І що ми бачимо? Якщо ви бачите, є сунутий вправо оцей, е, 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 оця дистрибуція самовідчуття. Тобто люди, дуже багато насправді людей серед тих, хто цікавиться своїм станом, оцінюють себе вже як в серйозній клінічній депресії, хоча наша е, attention bias ще цього не фіксує. Тобто в них проблеми ще немає, але самооцінка стану вже, визна... ну, вже як проблема. І це з часом приведе до викривлення е, уваги. Саме тому з допомогою таких методів, коли машина може вчитися і тренуватися, і давати нам інформацію про самих себе, це щось на кшталт, коли ми почали писати. Коли ми почали писати, ми навчилися свої когнітивні процеси об'єктивізувати через письмо і показати комусь іншому, і до нього тепер можна віднестися. Так само ми зараз хочемо зробити. Ми хочемо зробити, щоб машина допомогла нам об'єктивізувати наші психічні процеси, щоб ми могли до них також віднестися, побачити їх об'єктивно, тому що зсередини, з позиції нашого его, їх не видно. Вони для нас прозорі, тому що цей безшовний світ, який нам згенерувала еволюція, він зараз для нас як даність. І своїх когнітивних викривлень, відхилень, attention bias, викривлень поведінки уваги, ми їх не можемо зафіксувати самостійно, нам для цього потрібна технічна допомога. І таким чином ми можемо робити корисні висновки не тільки з приводу людини особисто, але й з приводу суспільства загалом, наприклад, як українців, так і мікросуспільств, наприклад, умовно, оцих от ваших племен, в яких ви існуєте. Тобто ми плануємо, наприклад, в наступній ітерації, десь через два місяці, додати функцію, коли ви можете не самі тільки себе тестувати, а додати до свого аналізу, до своєї отакої, такої таблички результати даних своїх близьких, які будуть кумулюватися і просто показуватись вам як загальна сукупність, і щоб ви бачили відносно свого племені, ви це плем'я тягнете вниз чи, чи навпаки тягнете вверх і так далі. Тобто ви зможете розуміти і моделювати вже свою поведінку відносно групи, відносно свого найближчого оточення, свого середовища і таким чином краще справлятися з викликами, які чекають нас у майбутньому, тому що чим далі ми відходимо від е, такої реальної біологічної реальності, чим менше у нас загроз, тому що ми як суспільство навіть зараз під час війни, ми значно убезпечили своє існування, і тому цей embodied cognition не встиг перелаштуватися під таке безпечне середовище, І тому у нас, до речі, prevalence по тривожним розладам, ну, prevalence – це ймовірність виникнення тривожних розладів протягом певного періоду в українців, приблизно тридцять відсотків за найближчі десять років. Тобто кожен третій з нас буде мати проблему з, з тривожністю, і насправді з нею можна превентивно працювати, і це дозволить суспільству значно більш ефективно працювати, себе краще оцінювати, почуватися. Ну, щастя – це для мене як такий трошки е, занадто е, амбітний термін, але хоча б не, хоча б не почуватися е, погано, не мати проблем з депресією, з тривожністю. І для цього ми робимо свою роботу і будемо вдячні вам за підтримку. Бережіть себе.